Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати, але малювати будемо не звичайним способом, а будемо малювати з вами ниткою. Для цього нам потрібна з вами буде фарба будь-якого кольору, який вам може сподобатися, але найкраще вибирати якусь яскраву нитки. Також можуть бути будь-які нитки, колір для нас не є важливим. Ось і ще нам потрібно буде файлик і звичайний листочок паперу. У мене вже ось є така готова ниточка. Вона не є дуже довгою. Нам потрібно буде занурити її у фарбу. В допомозі нам стане пензлик. Для цього ми беремо нашу ниточку і занурюємо її у фарбу, щоб наша ниточка була повністю вся в фарбі. Для цього пензликом ми її так ніби як занурюємо у нашу фарбу. Чим більше ниточка буде у фарбі, тим буде більш чітке зображення нашого з вами малюночку. Ось, ми занурили нашу ниточку в фарбу. У нас залишився такий невеличкий, але занурюємо такий невеличкий, бачите, ниточка. <clears throat> Занурюємо її не повністю ниточку, залишаємо ось так трішки зверху, щоб нам можна було витягнути нашу ниточку. Далі ми беремо нашу ниточку, яка була занурена в фарбу, дістаємо. Ось. І розкладаємо на папері такою змійкою її. В формі змійки, щоб вона була повністю вся фарба на папері. Далі залишаємо ось так її. Беремо наш файлик, прикладаємо його зверху і цю хвостик нашої ниточки, який без фарби, ми тут ручкою зверху тримаємо, а за хвостик витягаємо нашу з вами фарбу. Так, ось перше зображення квіточка в нас з вами вийшла. Далі так робимо з іншими ниточками.
Ось такі у нас з вами вийшли різнокольорові квіточки. Їх можна малювати безліч, можна навіть не лише у формі змійки складати, в будь-якій формі. Далі, за бажанням, ви можете доповнити нашу композицію, наприклад, взяти фломастер, олівець і домалювати якісь гарні там ніжки для квіточки чи ще щось. Все, що ви бажаєте, далі можете продовжити нашу композицію.